Дійсно, в травні дві тисячі двадцять третього року стартував перший етап програми «єВідновлення», який стосувався того, що люди, в кого пошкоджене житло, могли отримувати від держави компенсацію, використовувати її цільовим способом для того, щоб купувати будівельні матеріали, замовляти будівельні роботи і ремонтувати свої пошкоджені будинки. Станом за два роки, за етапом, який стосується пошкодженого житла, майже сто п'ятдесят тисяч українських родин подали такі заяви, із них більше ніж дев'яносто тисяч уже отримали відповідні компенсації. До програми долучилися близько п'яти тисяч різних підприємств і юридичної форми власності, і фізичні особи-підприємці, які по всій території України продавали будівельні матеріали, виконували будівельні роботи, і люди самостійно обирали, з ким вони можуть працювати за програмою «єВідновлення». Держава жодним чином не обмежувала і надавала навпаки широкі можливості, щоб людина самостійно обирала тих підрядників, з ким їй простіше працювати. А величезну роль в роботі єВідновлення відіграють органи місцевого самоврядування. А при кожній громаді на сьогодні створено більше ніж п'ятсот відповідних комісій, які виходять на місця пошкоджених будинків, зруйнованих будинків, роблять відповідні фіксації, нараховують відповідні суми і максимально сприяють тому, що програма «єВідновлення» працювала швидко, прозоро і максимально ефективно. А в двадцять четвертому році стартував наступний компонент програми «єВідновлення», який стосувався виплат за зруйнованим житлом, компенсації за зруйноване житло. І станом на сьогодні майже двадцять тисяч житлових сертифікатів згенеровано в програмі «єВідновлення» на суму більше ніж двадцять сім мільярдів гривень. Із цих житлових сертифікатів близько десяти тисяч українських родин вже скористалися такою можливістю, це п'ятнадцять мільярдів гривень, і отримали своє нове житло замість зруйнованого вщент Росією. А буквально нещодавно в цьому році стартував третій етап, дуже важливий етап компенсацій. Він стосується відбудови будинку на власній ділянці. До дві тисячі двадцять п'ятого року така можливість була зачинена, але виявилося, що дуже багато українців, кого знищене житло, вони не хочуть переїжджати з своєї земельної ділянки і хочуть відбудовувати будиночок саме там, де Росія його знищила. А станом на сьогодні більше ніж тисячі таких заяв задовільнено, і враховуючи, що цей етап програми тільки-тільки почав впроваджуватись, ми розраховуємо, що він буде активно набирати свої обороти.